В якому випадку ви швидше одужаєте? Після того, як зламаєте кістку, чи після розтягнення зв'язки? Якщо ви прагнете швидко встати на ноги і відновитись, то вам слід сподіватись на перелом кістки, адже кістки пристосовані до самовідновлення набагато краще, ніж зв'язки. Зламані кістки зростаються напрочуд швидко. Вітаю на хвилині землі. Багато людей вважають кістки неживими, але кістки всередині нас насправді сповнені життям. Щоби залишатися міцними, кістки безперервно відновлюються протягом більшої частини вашого життя. Процес під назвою кісткове ремоделювання щороку замінює неймовірні 20% вашого скелета. Ба більше, у ваших кісток, окрім опорно-рухової, є й інші функції. Вони відповідають за утворення нових клітин крові, а також накопичують жири та мінерали. Усі ці функції вимагають багато ресурсів для забезпечення енергією та поживними речовинами, які постійно надходять з кров'ю до кожного міліметра кісткової тканини вашого скелета. Тож, коли ламається кістка, кров уже присутня в місці пошкодження, і вона одразу ж починає забезпечувати процес самовідновлення необхідними ресурсами. З такою потужною ресурсною підтримкою більшість переломів загоюються приблизно за 6 тижнів. З іншого боку, щільні пучки сполучної тканини – зв'язки, призначені для з'єднання кісток між собою, і вони не ремоделюються з часом, тож їм не потрібно багато ресурсів. Замість кровопостачання, такого як в кістках, зв'язки покладаються на енергію та поживні речовини, які завдяки дифузії надходять із навколишніх тканин. Тож при пошкодженні зв'язки, травмі, яку називають розтягненням, ресурси для її самовідновлення надходять дуже повільно. Ось чому загоєння розтягнень триває набагато довше, ніж зростання фрагментів кісток, щонайменше 10 тижнів. А деякі зв'язки, як от АЦЛ або передня хрестоподібна зв'язка в колінному суглобі, надто віддалені від зони з кровопостачанням, щоб ніколи не зцілитися самостійно. Емпіричне правило «краще кровопостачання означає швидше загоєння» справедливе для більшої частини вашого тіла. Починаючи з хрящів, які загоюються надзвичайно повільно, оскільки мають іще менший доступ до крові, ніж зв'язки, і закінчуючи м'язами, які сповнені кров'ю, тож як наслідок можуть відновлюватися після пошкоджень за кілька днів. Однак, як не дивно, тканина, яка найшвидше загоюється, рогівка ока, не має безпосереднього кровопостачання. Зрештою, якби рогівка була сповнена кров'ю, ви би бачили усе червоним. Решта ока, натомість, має чудове кровопостачання, яке забезпечує надходження поживних речовин в кришталеву чисту прозору рідину просто за рогівкою. Отже, в підсумку процес зцілення визначається швидким і легким доступом до ресурсів. Кров дозволяє нам відновлюватися після травм.
Безсумнівно, наука допомагає нам зрозуміти світ, особливо неінтуїтивні речі. А розуміння світу важливе, коли ви намагаєтесь змінити його.